Всім доброго дня. Біжу з роботи додому. Забігла до косметолога, забрала, замовляла в неї кушон з SPF. Потім вдома вам покажу, який. Дуже хвалила, рекомендувала. Сьогодні була ще записана на процедуру до косметолога. Ну, нас на роботі затримали. Ми помінялися не у 8, а о 9 годині, а о 9 в мене вже була запись. І в ітогі в 10 вже в неї нова інша дівчинка, інший клієнт. Вирішили, щоб не спішить, перенесли. Може, чи в суботу схожу до косметолога. Так що такі справи. Всім гарного дня. Сіла трішки перекусити після роботи, холодненьку кружку і заказала безалкогольний мохіто. Щас поснідаю і буду їхати додому. Всім смачного, хто снідає, обідає, вечеряє. Ось такий мохіто. Мій чек вийшов 163 гривні. Окрошка, хліб і м'ятний мохіто. Іду вже на переїзд, їхати додому. Якраз уже поки доїду, буде в попи обід. Може, мені повезе, він мене забере. На дворі сьогодні така жара, як літо. Погодка хороша. Ж такі діла.
Їдемо зустрічати маму з роботи.
Ти як на Северний полюс.
<laughs> Може.
Я роздіта ти.
Так я ж на мопеді просто їздив, то я так удівся.
Понятно.
І що, як ти доїхала?
Нормально.
Нормально?
Чувак ще в центр поїхав.
А,
Ну, думаю, вже став на повороті.
понятно. Ну що, їдемо файне поїмо, да?
Да.
<laughs> Цього газуємо. Да.
Мала дорогу. Я прийду.
Угу.
Кока. Кока. Привет. Привет. А ну дуй, бульба, дуй. Диви, який його труса, ти бачила? Ой. Ой, хороший хлопчик! Ой, хорошенький. Иди сюда, иди сюда, мой хорошенький. Хотя, папа, интим не надо снимать наш с кокосиком. Це дуже така лічна, каже, це лічне. Хоча вся любов, каже, це лічне. Да, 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 да. Ух. Так, показую вам кушон, який обіцяла, який взяла. Ось такий. Зараз покажу.
Ось сам виглядає так кушон. Це кушон з SPF 50. Це тобто можна не використовувати крем з SPF, а використовувати кушон. Крем звичайний, а потім використовувати кушон. Тут іде змінний блок. Коли закінчиться цей блок, є змінний, що дуже зручно, не треба шукати. Ось так він виглядає всередині. І тут я ще не знімала ось цю наклеєчку. Як попробую, скажу свої враження. Ну, косметолог ще дуже рекомендувала як альтернативу крему. Бо я завжди в неї беру ось в таких на розпив креми SPF. В таких маленьких штучках. В мене один в косметичці на роботу, один вдома, а вдома на ніч в мене крем звичайний без SPF. А це вирішила спробувати, може буде набагато зручніше використовувати кушон. Тим більше він вже йде з тоном, не треба буде пудри, а просто використовувати кушон і все. Так що такий кушончик. А тут ось балується кокос. Да, кокос, ти балуєшся? Ох, і баловник малий. Куди ми собираємося?
Ми на нову почту.
Що нам прийшло?
У нас там посилочка.
Нам прийшло, ми заказали москітну сітку на ці двері.
Да, щоб кока міг чітко виходив.
Да, щоб кокосик у нас бігав, і ми не закривали двері, і мухи не налітали.
О, все для кокосика.
<laughs> Да. В'юки зараз додатково, кондиціонер пече, бо вже в нього там на другому етажу жарко.
Да.
Так що їдемо на нову почту.
Тут жарко.
Сіли ми в машину, а тут жарюка, вона простояла півдня на дворі. А тут не вдержишся просто. Боня.
Та щось кондиціонер розганяється. Ого. Як вертольот. Вийшли прогулятися. Кокосик біжить. Ідемо пити каву. Да? Щось дома скучно, йдемо пити каву. Кока пішли. Пішли, пішли, пішли.
Ось як дощ тобі, ну підійди туди.
Туди, щоб не дало.
Та я його держу так, щоб типа поняв він. Що, папа, ти робиш?
Шашличок.
Такий в нас шашличок.
Будемо смажити. Це я видивився, кстати, в Ютубі. Дуже гарний рецепт маринування шашлика. Можу розказати, якщо не нудно.
А ну.
Буде. Це да, спочатку ріжеться цибуля, видавлюється, щоб соки пустила.
Хай перемотують, якщо нудно. Ну, це в кожному шашлику таке роблять.
Тоді, ну, звісно, да. Ну, класичний це коли додають перці. Ну, тобто багато перців, там всі чудеса. А тут трошечки не так. Тут додається аджика з усіма її приправами.
У нас була аджик.
Да, просто аджика, ну.
Угу.
І соєвий соус.
Угу.
І маринується сутки. Правда, у нас не сутки, ну,
Ну, з утра і до вечора.
зранку, да. Ну, там часа 3. Треба, щоб просто він побув. І тоді, головне цибульку обібрати, бо вона згорить на кострі. І тоді буде не дуже смачно.
Цибульку так їсти.
Можна і так їсти цибульку, да. Ну, це таке. Так що ми зараз три шампура.
Щас папа піде випусте кокосика, бо папа закрив його.
Ну, то, що кокосик гадостями займався.
Ну,
Не на камеру буде сказано.
кокосик наїдається всякої гадості, потім векає, потім опять його їсть. І це в нього
Атракціон такий.
таке розвлечення. І нічого не можемо зробити з цим.
Що ж ти зробиш?
Кажу, Кокосю, всіх люблю, всіх цілую. Так.